Так, друзі, у нас е, щойно завершився і другий тур, і сьомий тур для A M Estate. Два кардинально різних результати. От по першому поєдинку, що можете сказати?
По першому поєдинку, ну, в Сумах була трохи інша команда, да, там, що у нас, що у них. От, і була а, зовсім друга гра. Сьогодні не вистачало людей, як у нас, так і у них, якраз тих, е, котрі в той грі робили гру. Тому було важко. Ну, але гра,
Е, Ну добре, і от, е, звісно, хочеться запитати, е, була невеличка перерва, да, коли догравали вже другий е, тайм другого туру, і команда не налаштувалась чи як. Е, Заходили в гру е, з рахунком один нуль на вашу користь. Що сталося?
та, й, мабуть, це усталость. А, не хватило фізично. А, а було видно, що то Подольський підсів, а молоді наші молодіж, Даня, Рома теж. А фізично не вистачило сил, мабуть, ну, мабуть, так. Одна заміна, а ще й грати двадцять хвилин після сорока, ну це важко.
Ну, е, вся боротьба ще попереду. Тобто перед командою залишається, звісно, завдання вийти в четвірку.
Так, всі цілі, всі вони залишаються, нічого не змінюється, треба виходити в четвірку, будемо готуватись. Троє нових хлопців хороші, а сьогодні грали вони. Так що, я думаю, десь зіграємось і доб'ємося результату.
Дуже дякую, Даш.
Дякую вам.
Да, да.